У Лос-Анджелесі, що є найбільшим містом штату Каліфорнії, дотепер не було жодного українського ресторану. Та з новою хвилею біженців після початку повномасштабного російського вторгнення ситуація почала змінюватись. Інна родом із Маріуполя.
Ми просто спочатку почали виготовляти заморожені продукти, і вони всім дуже сподобалися. І ми виявили, що є такий запрос, що люди хочуть приходити саме в український заклад.
Перед початком повномасштабного вторгнення Інна жила у Києві, де була співвласницею мережі кав'ярень. Відчувши запит від переселенців у Лос-Анджелесі, вона вирішила, щось українське треба відкривати і тут. Так і з'явився перший український ресторан «Mom Please» або «Мамо, будь ласка».
Для нас це дуже відповідально було відкрити перший у Лос-Анджелесі саме український заклад.
У меню сирники, млинці, вареники та різні види кави. Всі рецепти з нотаток свекрухи Інни Олени Кочеткової. Вона й є тією мамою, на честь якої назвали заклад. Разом із родиною сина жінка також виїхала до США та працює у родинному бізнесі. До березня дві тисячі двадцять другого року Олена Кочеткова володіла кафе та продуктовою крамницею у Маріуполі.
Это рецепты нашей м, семьи, наверное, или
Це рецепти нашої сім'ї чи родини. Ми це робили з народження. Це настільки для мене природно, що я не розуміла, як це не знати цих рецептів.
Олена разом з чоловіком до останнього працювала кухаркою у Маріуполі. Та прямо на кухні снарядом вбило її чоловіка. Жінка каже, впоратись з горем допомагає лише робота.
ну, как будто бы я не доготовила, наверное.
Так, ніби я не доготувала. Таке враження, що я в сім'ї на кухні готую. І якщо я перестану готувати, значить, я помру.
Если я перестану готовить, мне кажется, я просто умру.
Улюбленою стравою гостей, каже пані Олена, є сирники. Усі страви подають у сучасних інтерпретаціях. Також у ресторані пропонують українську випічку.
Е, В кафе я готую е, Наполеон і ще медовик. Е, Особливості те, що це е, улюблений е, не тільки в Україні, а, мабуть, в усьому світі е, десерт, який е, не так просто робити. Е, Треба прикласти багато любові до того, щоб він вийшов смачний, що тут вкладена українська душа. От, я це роблю з любов'ю.
Ресторан уже став центром збору українців у Лос-Анджелесі. Є серед відвідувачів і місцеві американці.
I also come here and do my work on my laptop while I'm enjoying my almond milk cappuccino.
Я приходжу сюди і роблю домашні завдання на своєму ноутбуці, насолоджуючись моїм капучино з мигдалевого молока.
So for great Ukraine food is incredible.
Їжа неймовірна.
I highly recommend the dumplings, the Napoleon cake, and also the mushroom chicken crepes.
Я наполегливо рекомендую пельмені, торт «Наполеон» і млинці з куркою та грибами. Вони смачні.
Відкриття таких ресторанів стає великою подією для української громади, адже тут не так легко знайти роботу.
Взагалі важливо тут знайти роботу, тому що зараз дуже важко знайти роботу саме в Лос-Анджелесі, через те, що багато українців приїхали сюди і, ну, важко.
Основною ціллю ще було надати нашим українцям, які тільки приїхали, робочі міста. Тому що ми знаємо, що тут дуже складно, без знання мови, і дуже складно морально, коли немає того ком'юніті, котре в тебе було в Україні.
Інна каже, що вони планують вводити меню українських сніданків, а також оновлювати дизайн. Ще у Mom Please не лише, каже, можна скуштувати страви, а й купити їх у замороженому вигляді. Інна каже, таку бізнес-модель вони поширюють через франшизу.
Ми хочемо, щоб по всьому США були такі місця, де люди можуть прийти, спробувати українські страви і взяти з собою заморожені продукти також додому, щоб вдома можна було приготувати.
Для неї та пані Олени кафе – це частинка душі та відчуття дому. З Лос-Анджелесу Христина та Богдан Шевченки, Голос Америки.